Доброго здоров'я, шановні глядачі! Ваші коментарі змушують мене торкнутися теми, яку я не хотіла чіпати до кінця війни. Вона стосується питання, чи правильно ми використовуємо головну символіку нашої держави – прапор і герб. Одразу попрошу вас мої пояснення сприймати як просту констатацію фактів, а не як заклик затіяти дискусію про символіку прямо зараз. В умовах війни не во-, не варто підіймати колотнечу. Будемо вважати це відео підготовкою на майбутнє. Почнемо з прапора. Можливо, ви звернули увагу на те, яке положення займають синьо-жовті лінії в стінах Верховної Ради за спиною у головуючого. Причому полоса синього забарвлення знаходиться зліва, точно так, як в трипільському коді. Докази його існування знайдете в сюжеті «Спадок шістдесят один». Таке вертикальне положення ліній було присутнє на старовинних козацьких хоругвах. В якийсь момент їх вирішили замінити на прапори. Можна зробити це двома способами. Держак справа, і тоді синій колір буде зверху. А якщо руків'я зліва, то жовтий. Так можна крутити і сперечатися про розташування ліній до безкінечності. Більшість населення звикла ставитися до символіки прапора як до намоленої ікони. Вони вважають, що змінювати положення ліній – це все одно, що зрадити предків, які воювали під такими стягами. Але таке ставлення до змін може бути лише в випадку, коли невідоме справжнє значення кольорів. А якщо є розуміння, що синій означає живе, а жовтий мертве, тоді проблема легко вирішується. Знаю, слово «мертве» ріже вухо, і якось не хочеться вірити, що воно присутнє на нашому прапорі. Набагато приємніше асоціювати жовте з пшеничним полем. Якщо ж розуміти, що кольори нашого прапору символізують собою закон світотворення, то тоді немає такої різкої неприязні до слова «мертвий». Бо світ, частиною якого є ми самі, влаштований на взаємодії двох протилежностей – чоловічого і жіночого, холодного і гарячого, лівого і правого, живого і мертвого. Використання в якості си- символу синього і жовтого кольорів придумали зовсім не козаки.
Він присутній на скіфській пекторалі. Весь артефакт зроблено з золота, отже він жовтий, але місцями, як з'ясували науковці, збереглися залишки синьої фарби. Ті ж таки науковці стверджують, що артефакт, знайдений Борисом Мозолевським, це модель світотворення. Скіфська пектораль ніяким чином не схожа ні на козацьку хоругву, ні тим більш на сучасний прапор. Але вона зв'язала в одне ціле два факти – світотворення і наявність синього і жовтого кольорів. Але використання такого забарвлення в якості символа світотворення має ще глибше коріння. Більш докладну інформацію про те, чому синє живе, а жовте мертве, знайдете в сюжеті «Спадок дванадцять». Там наглядно продемонстровано, чому вертикальне розташування кольорів на козацьких хоругвах було самим правильним. Повторюся, поєднання синього з жовтим – символ світотворення. І цей символ – хоругва, під дією потоків вітру весь час оберталася. Трикутник, який крутиться, нагадує собою рух торнадо. А в старовинних ведах записано, що все навколо нас створює вихор. Нам, сучасним людям, не зрозуміло, що означає ця фраза, адже ми звикли, що вихор або ж торнадо можуть лише руйнувати. Це з точки зору нашого матеріалістичного світу. Але є ще інший світ – світ енергії, який невидимий для нашого ока. Сучасні фізики довго шукали відповідь на питання, за допомогою чого можна описати все те, що є в природі. Іншими словами, вони намагалися відкрити закон, за яким створено світ. І знайшли. Зробили висновок. Все, що нас оточує, виникло в результаті обертання. В офіційній фізиці такий процес отримав назву торсійних полів. А тепер порівняємо. Древня цивілізація говорить про обертання вихора, а сучасна – про обертання торсійного поля або ж тора. Назви відрізняються, але означають один і той же процес – процес крутіння. До речі, в історії є приклади того, як деякі народи називали свого бога Тор. Але на цю тему відволікатися не будемо, бо її легко знайти і без моїх відео. От і виходить, в давнину казали Тор, вихор, а сучасна офіційна фізика назвала це явище торсійним полем.
Старовинні тексти і сучасні фізики сходяться в одному. Для того, щоб наш світ існував, потрібне обертання. Тобто це і є закон світотворення. А козацька хоругва – це його символ. Вона має трикутну форму, форму торнадо, обертається, а її кольори означають дві протилежності – лівостороннє і правостороннє, живе і мертве. Якщо є розуміння, що прапор – це символ, то пригадаємо, як влаштований наш світ. Мертвий лівосторонній космос займає верхню позицію, а жива планета правосторонніх енергій внизу. По-другому бути не може. Тому жовте мертве зверху, а синє живе під ним. На додачу поглянемо на колесо сансари, яке також відображає закон світотворення. Як ви бачите, верхню позицію займають п'ять черепів. Тобто тут мертве, а нижче намальовано все, що пов'язане з земним життям, тобто з кольором блакитної води. Тему герба не встигаємо, тому розглянемо наступного разу. А на завершення мій коментар на ваші дописи. Я отримала багато повідомлень про те, що ви, шановні глядачі, намагаєтеся рекомендувати мої відео своїм родичам, близьким і знайомим. Пробуєте донести інформацію про зміст моїх сюжетів науковцям. Я дуже вдячна вам за це, адже не дарма кажуть, крапля води камінь точить. Але прошу вас, не дуже засмучуйтеся, якщо вас не почують. На те є дуже вагомі причини. По-перше, як бар'єр, спрацьовують стереотипи мислення, про які йшла мова в попередньому відео. А по-друге, уявіть себе на місці науковця, який роками здобував освіту, писав історичні статті, книги, в результаті отримав певне вагоме положення серед знавців історії, має високу кар'єрну позицію. І раптом трапилося йому на очі відео, яке розповідає про те, що трипільські спарені ємності використовувалися для приготування живої і мертвої води, що весь процес переходу іонів показано і на чашах з книги Грушевського, і на печатці князя. Навіть якщо науковець запідозрить, що доказ, докази справедливі, то не ризикне озвучити свою позицію привселюдно, бо в першу чергу йому нагадають, коли було відкрите явище електричного струму.
І що трипільці не могли знати про роботу приладу для іонізації води. В кращому випадку такому історику порадять звернутися в психлікарню на консультацію. В гіршому він полетить вниз по кар'єрній драбині. Такий історик, як людина мисляча, розуміє, що краще промовчати або заперечити, ніж погодитися з доказами, які опубліковані в спадках. Бо істина істиною, а втратити надбання попередніх років якось не хочеться. Тепер вам зрозуміло, шановні глядачі, чому мої спроби донести інформацію до науковців потерпіли поразку і навряд чи найближчим часом з'явиться сміливець, який почне просувати серед істориків теми моїх відео. Виникає питання, тоді на що ж я розраховую? Відповідь така. Надія на космічне інформаційне поле, яке оточує нас. Чим більше людей буде мати спільну думку, тим швидше набереться критична маса, яка і приведе до змін. Тому, шановні глядачі, поширюйте, розповідайте, намагайтеся донести зміст спадків. Але будьте готові до того, що вас можуть не почути.